Надзвичайники уже навчені гірким досвідом транспортного колапсу, що стався через снігопади на трасі Львів-Броди у середині грудня. Заздалегідь вигнали усю техніку на заметені дороги. Йдеться перш за все про Орявський та Івашківський перевали у Карпатах. Також постійно чергує важка техніка на автошляхах області, де можуть утворюватись затори.
Що якщо є така можливість не виїжджати на автомобілях в таку негоду, я би просив цього не робити. Тобто почекайте, погода нормалізується, тоді рухайтеся куди необхідно на своєму транспорті. А тим більше звертаю увагу там, де до власників автомобілів, які мають зношену резину, також попросив би утриматися від виїзду в таку непогоду.
Окрім того, МНСники вже розбили три пункти обігріву. У наметах є усе, аби люди не замерзли наодинці зі стихією. Наразі, кажуть рятувальники, ситуація під контролем, заторів і переметів на дорогах області немає.